Приділимо трішки уваги практиці рівноваги, а саме своєму внутрішньому процесу змін. Забудьмо про те, що ми даність, яка не може позбавлятися шкідливих звичок, яка не може позбавлятися якихось прихованих слабкостей. Це неправда. Ми людина. Людина, яка може позбавлятися всього неблагого. Це доведено і практиками минулого. Руді Гергам мав погану пам'ять, а став калькулятором номер один в світі, який умножував складні числа за декілька секунд. Багато прикладів, коли людина народжувалася не генієм, здатним до психології, як Пол Екман, а ставала детектором брехні номер один в світі, фізіономістом номер один. Пол Екман, професор психології. Він і філософ, я не випадково заткнувся філософії. Вони разом з Далай-ламою випустили книгу, яка стала бестселером в світі «Мудрість Сходу і Заходу». Практично цей жест. І там про те, що ми себе можемо змінювати. Обставини, в які ми покладені з вами, де ми народилися, в культурі, в якій ми виросли, впливає це все на нас. Але ми себе можемо змінювати. Змінили свою напружену позу на розслаблену. Хребет рівний, обличчя, тобто м'язи лобу, очей, щелепи, язик розслаблений. Відчули простір навколо, простір у своєму серці. Закрили на хвилинку очі і прийшли в тишу.
Очі не відкриваємо. Перевірили, чи розслаблені стопи і кисті рук, долоні, стопи. Очі закриті, кінчики губ усміхнені, серце легке й відкрите, лоб розслаблений, очі усміхнені, суцільне задоволення. Закриті очі поставили в одну точку вниз, язичок поставили над зубами на альвеоли. 5 стабілізуючих вдихів і видихів, не відкриваючи очі разом. Вдих, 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 повільно вдих. І останній. Повернули себе в свідомість, тобто до органів чуття, їх 5. Повернули себе до зору, дотику, нюху, слуху. Повернули і відчуваємо спокій, який ми здобули під час дихальних вправ. Дехто може відчути, як дихає простір. Спробуйте.
Пилинки пролітають на сонці в моїй хаті, а простір дихає. Наше тіло – частина простору. Чому я сказав, що ми можемо себе змінювати? Ми можемо позбавлятися шкідливих звичок. Ми можемо себе трансформувати. Це довели нам багато духовних практиків минулого, що себе можна змінювати. Це роблять і сучасні люди. Це доведено наукою. Є факт нейропластичності мозку, що доводить те, що ми з вами можемо змінювати себе не тільки ментально, а ми можемо змінювати себе і фізично. Тобто на фізичному рівні мозок лондонських таксистів, зокрема гіпокамп, участок мозку, який відповідає за орієнтацію на просторі, на 30% більший, ніж у звичайної людини. Уявляєте? Розвинутіший. Фізично більший, тому що виконує частіше це навантаження, орієнтацію на просторі вулиці, в пам'яті тримати карту розміщення. Експеримент такий проводили. Якщо ми в полі зору будемо тримати свою незлостивість, свій спокій, свою уважність до життя, до людей і жити на благо всіх живих істот, на радість іншим, і в мозку, і в умі будуть закріплюватись ті звички, які будуть витісняти негативні, шкідливі звички, обманювати, жадібничати, хитрити, конкурувати, злитися, гніватися. Ці звички будуть витіснені добросердечними звичками. Ви це зробите власними руками. Власними руками витісните негатив. Адже теж доведено у психологічній науці древності, зокрема буддійській, що людина не може одночасно і любити, і ненавидіти. Їй тільки здається, що це можливо. Людина не може одночасно бути щедрою і жадібною, демонструвати рівнісність, дружелюбність і конкуренцію неможливо. Протилежні вібрації не можуть суміщатися. Це фізика. І користуючись законом фізики, Шак'ямуні зміг очистити себе і залишити нам вчення дхарми, яке вчить, як себе ми можемо трансформувати, позбавити, замінити негатив позитивом, як ми можемо провести, позбавитись непотрібне і запросити в своє життя потрібне. Наприклад, спокій. Спокій потрібен для відпочинку ментального, спокій потрібен тілу. Які ви спокійні і розслаблені на пляжі. Хоч раз людина була у бані. Які ви розслаблені і милі, позаконкурентні, негнівливі після того, як ви побудете на сонечку, поплаваєте в водичці або попаритеся в банці. Геть інша людина. Відбувається заміщення. Коли воно відбувається зовнішніми факторами, під впливом зовнішніх факторів, це одне. А коли ми з вами медитуючі люди і робимо цю заміну свідомо, власною практикою, можна назвати нас магами свого власного життя. Це магія. Магія, коли ви можете зупинити, побачивши наперед свій гнів. Магія, коли ви можете себе зупинити від жадібного вчинку, від брехні. Магія і радість. Закрили очі, помедитували над тею радістю, нерозкритою радістю, яка живе в нас всередині, може бути розкритою. Помедитуймо хвилинку, а потім закріплюючи дихання. Нерозкрита радість всередині, керування собою. Відкрили очі. Ви отримали ідею того, що ми можемо себе змінювати, як день змінює ніч. Ми можемо себе трансформувати, дякуючи нейропластичності мозку. Ми можемо збільшувати позитивні емоції, позитивні стани і зменшувати, прощатися з негативними станами, ставати кращою людиною. У нас буде більше спокою, більше здоров'я, більше друзів і більше радості.
Практикуйте цю ідею. Огортайте її диханням, стабілізуючим диханням. Зрівноважуйте себе і насичуйте як розчин, який наситили до самої максимальної межі солодким, не може стати до максимальної межі солоним. Вчив нас Володимир Федорович, вчитель хімії, що насичений розчин уже насичуйте своє серце позитивом. Вирівнялися. 5 глибоких стабілізуючих вдихи і видихи. Вдих. Вдих. Глибокий повільний п'ятий вдих. Насичуйте себе добром, власною практикою, власною впевненістю в собі і власною самоповагою. Трансформуймося, друзі.